Вітаю, любі друзі! За цей короткий період земного життя ми маємо чітко зрозуміти, що Господь Бог нам дає це время для знайомства з Духом Святим, для наближення до Царства Небесного через Його Слово, в якому скрито наше спасіння, і для виконання Його волі. Його воля блага і угодна для кожного. Нам треба просто прийти і її взяти, не розпинать, як ті фарисеї, волю Божу, откидаючи все Боже, замилюючи це своїми відмовками, зігзагами, придуманими своїми земними законами, а постаратися наоборот наблизитися до Бога, перебуваючи в Його Слові, пізнаючи Його тайну, проповідуючи Слово Боже і наближаючись до життя цього вічного з Ісусом.